Доброго дня, шановні колеги. Ви мене знаєте, мене звати Євгеній Олександров, я представник видавництва «Ранок», я харків'янин. На жаль, мої колеги-харків'яни з дитячої бібліотеки не змогли зробити виступ, тому я хочу додати, мені дуже важко говорити після цього ролику, тому що я все це бачив, я все це пережив і бачив на власні очі, що робила дитяча бібліотека під час цих жахливих подій. Хочу зазначити, що після початку цього вторгнення вже 26 числа, тобто через 2 дні, на мене вийшла директор Галина Володимирівна, да, і запропонувала щось зробити, те, що могло б допомогти дітям. Скажу відверто, це було трошки шок для усіх, тому що лише 2 дні всі знаходились в такому смятінні, скажімо так, і не розуміли, що буде робитися. На наступний день, ви знаєте, прилетіла в нашу Харківську обласну державну адміністрацію. Хочу зауважити, що бібліотека на Алчевських знаходиться паралельною вулицею, буквально метрів 300. Вже 3 березня працівники бібліотеки на Алчевських поїхали по метрополітену і видавали книжки. Роздавали книжки дітям у вагонах, метро, на сходинках. Тобто людей, ви бачили кадри з метрополітену, людей було дуже багато, і бібліотекарі працювали в режимі, скажімо так, онлайн і офлайн, допомагає дітям в метро пережити це жахіття і якось відволіктися. Зауважу і додам ще таку деталь. Моя дружина разом з деякими працівниками цієї бібліотеки стояла поруч біля казана на 300 літрів і готували їжу для цих же самих дітей і людей, котрі знаходились в метрополітені. Зараз бібліотека працює, як ви розумієте, не в тому складі, не з тими можливостями, але вона працює. Вона проводить заходи онлайн, вони, от бачите, роблять ролики, але відвідувачів, на жаль, немає. Тому, ну, ще раз наголошую, мені дуже тяжко про це говорити, тому що ми все це бачили. Я хочу додати і зауважити на те, що зараз те, що робиться, ми створюємо новітню історію. Це дійсно новітня історія України, котра вже жодна влада, жодна людина не зможе сказати, що так не було. Це було, і я дуже хочу, щоб наші діти, наші внуки вже користувалися історією, котру створюємо зараз наші війська, ми, ви, культурний фронт, котру в нас вже не можна буде забрати і переписати. Я вам всім дуже дякую за вашу роботу. Я сподіваюся, що за ці 3 дні Я буду усі 3 дні з вами, я буду слухати, буду щось додавати. Ви знаєте, що у нас є дуже багато проєктів, котрі ми заморозили і, ну, ми плануємо все ж запустити далі. Тому продуктивної вам праці. Я вам всім дякую. Перемога буде за нами.
Дякую, пане Олександре. Тоді Євгеній, вибачте, Євгеній. Тоді ми продовжимо роботу завтра о 10 годині, шановні колеги. І всіх
Шановні колеги, можна я ще слово скажу? Подяку видавництву «Ранок», конкретно Віктору Круглову і пану Євгену Олександрову, за те, що вони першим було видавництво «Ранок», харківське видавництво, яке було першим видавництвом, яке долучилося до нашої акції «Книжкова мобілізація» на допомогу бібліотекам, які опинилися в окупації. Зараз ми збираємо цю літературу, вже після ранку був Авіас, Равлик і інші видавництва, але «Ранок» був першим. Тому від Запорізької обласної бібліотеки для дітей щира подяка за участь у цій дуже важливій для нас події. Дякую.
Дякую вам. Ми ніколи нікому, жодному людині не відмовляли. Будемо працювати і надалі. Дякую вам.